Зараз про цю прем'єру. Планується от Гоголь «Одруження». Оце що можу сказати. От якщо у вас є якісь запитання з приводу, я можу відповісти так, постараюсь відповісти. Чому? Тому що якщо я зараз буду розповідати, яка це буде вистава, я не те, що боюсь там розкрити, я вам хочу сказати, що я не знаю, яка вона вийде.
Я не знаю.
Нам написали, що новаторське рішення. В чому буде новаторство?
Я взагалі не розумію такої постановки питання новаторське рішення. Я вважаю, що люба вистава – це новаторське рішення любого режисера, і це нормально. Навіть постановка там танцювальна – це все рівно новаторське рішення. Я не знаю, наскільки воно буде новаторське, я просто не задумуюсь перед тим, як ставити виставу, щось робити, якесь ноу-хау, бо навряд чи його зробиш за стільки років, скільки існує театр, от, а він існує, я так думаю, десь від початку створення світу, то тут новаторство, я не знаю, я єдине, що хочу сказати, мені це сподобалося, я хочу там відкрити деякі моменти, ті, які, наприклад, болючі мені як режисеру, або ті, які мене щемлять моє серце, душу або тіло.
Ну, чому саме ця тема?
Саме Гоголь.
Чому саме ця тема?
Цей матеріал, так. Цей матеріал.
Ну, я не можу сказати, що, ви знаєте, от я так почитав «Одруження» і зразу от чому саме... От читаєш виставу, або як там картини художник малює, або вірші, от ти читаєш, багато перечитуєш, і от якийсь є момент, який тебе зачепив. І в цей момент ти хочеш розібратися, починаєш розбиратися і для себе розібрався. Вірно ти розібрався, невірно, це потім філософствувати потрібно щось до цього. Але те, що я там побачив, і те, що мені було спочатку незрозуміло, я зараз хочу передати через свій світогляд глядачу, який буде, ну, актору, потім глядачу, який буде це все сприймати. Я буду ставити виставу про кохання, а в якій немає кохання. От так от. Про кохання, де відсутнє кохання. А от відсутнє воно, тому що його там немає, чи його просто знищують. От, ну, такий от варіант. Ну, це, скажімо, що до самої теми. От.
Ну, тенденція така є до осучаснення класики. У вас теж буде продовження цієї тенденції?
Я не, дивіться, тут знову ж таки, що таке осучаснення класики? Тут розуміння, що таке класика і не класика. Я не знаю, наскільки воно буде осучаснене. Я скажу так, що якщо вважається сучасної класики, це, наприклад, от як я граю Стецька, одіть на нього шорти і дати мобільний телефон, це ще не означає, що його осучаснили класику. От. Ну, я шорти і мобільний телефон не буду одягати персонажу, хоча не виключаю, може і появиться щось таке <laughs> подібне. От. Ну, осучаснення, люба постановка, вона вже є сучасною. Чому? Тому що навіть розкриваючи автора, розкриваючи проблему, ми маємо розкривати її так, щоб було зрозуміло і цікаво на сьогодення. От Щоб було зрозуміло вам, які прийшли в зал, щоб ви розуміли, про що йдеться. Якщо я буду ставити якусь виставу історичного характеру, от, і то, можливо, костюм тільки може бути залишитися історичний, але сама проблема і тема, і надзавдання цієї вистави, воно все рівно буде на сучасному форматі вигляді, тому що воно має розкривати те, що зараз турбує на даний момент мене як режисера, а інакше не може бути.
Пане